Отже, як зробити так, щоб е, вам надходили запрошення до приєднання до того чи іншого класу в класрум? Заходимо в класрум, от головне у нас, ми бачимо курси або так звані класи, можливо, у вас у декого зовсім жодного класу нема. Потім е, нам потрібно знайти пункт налаштування. Він знаходиться в самому низу, от, налаштування. Натискаємо налаштування. І дивіться, отут у вас, е, ну, якщо вам не приходять на електронну пошту сповіщення запрошення, здебільшого, мабуть, у вас, так як і в мене стоїть, бачите, повзуночок неактивний, тобто заборонити сповіщення. Вам потрібно цей повзуночок поставити от електронна пошта, сповіщення, щоб він був активний. Отак натискаємо, він стає синенький, ну, в даному випадку у мене синенький. Ну, відповідно, всі, всі отут повзуночки повинні бути синенькі, так як у мене. Тільки тепер вам буде на електронну пошту приходити сповіщення про приєднання до того чи іншого класу. Ну, і не тільки про приєднання, про нові дописи, коментарі, здані завдання в класрум того чи іншого класу. Тому обов'язково заходимо в налаштування класрума і, відповідно, галочку оцю або так званий повзуночок е, переміщуємо на активний стан.